Так, всім добрий ранок. Зараз покажу, як мій Volkswagen Passat B шість двохлітровий турбодизель відігріває лобове скло. Зараз вісім тринадцять, двадцять шосте листопада, мінус п'ять. Повністю все замерше. Отак, тяжковато завівся трошечки. Так, що я роблю? Ставлю максимум. Включається обігрів. Включаю обігрів сидінь, сидіння водійського і заднього. І включаю обігрів лобових, ой, бокових, але вони не замерзші. Так, ось сюди. Ну, нехай. Так, і зараз ось дивимося, як буде відігріватись. За скільки? Ось вісім чотирнадцята. Зараз поставлю таку камеру, щоб вона фіксувала. Морозно, морозно. Вже зима така прям конкретно. Так, ось так поставив. Все. І сижу, чекаю. Вже он перші пішли сліди від таяння.
Так, ну що, п'ять хвилин. Щіточкою відтерлось уже все, можна їхати. Тобто в районі п'яти хвилин плюс-мінус. Боковушку теж я почистив. Ну, так що ось так. Коротше, п'ять хвилин. До того стану воно обігріло, що можна вже їхати. Я не кажу, що там на сто відсотків, тому що там ось, да, в кутках ще залишилось, он зверху ще залишилось замерше. Тут на вікнах трошки ще залишилось. Але я в тому плані, що можна вже їхати близько п'яти хвилин, і цього достатньо, щоб виїжджати вже безпечно на дорогу. Тому ось такі показники. Це в мінус п'ять. Але мінус п'ять таке, як мінус десять по відчуттям. Тобто ось такі, ось такий обігрів дуйчик на лобове. Ефективний. Ефективний на двохлітровому дизелі. На один і шість трошки буде вам на пару хвилин, можливо, десь довше гріти.